Щирі вітання. Для зміцнення кордонів України жертвам часто не вистачає контактів з армією. Приклад з мого життя. Десь у 2019 році у квартиру напроти мене підселився нікий Панченко, абсолютний упир магаданівського вигляду років 65. Підселився він до божевільної старухи, яка, очевидно, нарешті стала прозрівати нещодавно, і вона нещодавно не впускала його у свою хату, але, судячи з усього, вона його боїться і не знає, як тепер їй зробити так, щоб він просто взагалі не приходив. Я ніколи не спілкувалась з цим шизофреніком упирем. Я маю чим в житті займатися замість спілкування з хворими дегенератами. Але цей упир, очевидно, вважає, що все одно має право лізти в моє життя, бо він же ж тут поряд оселився у хаті божевільної старухи, і тепер його увага прикута до мене і мого життя. Варто зазначити, що він займається якоюсь тихушною активною діяльністю, і з 2019 року моє життя змінилося. І він вважає, що має право розмірковувати своєю кашею у голові, чи гідна я людина на його упиря погляд, чи правильно я живу на його бездаря злочинця погляд, і як я маю жити на його підселенця до божевільної старухи погляд. І все це відбувається чому роками? Бо в мене нема міцних знайомих, у яких на зло небезпечне для кордонів інших виникає лють. Цим прикладом я просто хочу продемонструвати, як для кордонів України важливо, щоб люди, які знаходяться у небезпеці, мали контакти з армією. Я бачу багато хлопців, налитих люттю, і знаю, що воюють вони зовсім не там, що як наслідок ми бачимо у зоні військових дій.